Привітки. Давайте подивимось тобі розклад на наступний тиждень з двадцять першого <clears throat> по двадцять сьоме. Пасьянс розклад. Тут а, треба викладати по п'ять карток і шукати а, нам, шукати нам збіг. Тобто, а, щоб а, були співпадіння. Це такий давнішній древній розклад. Так, поки співпадіння не бачу. А ти поки думай про наступний тиждень. Взагалі, що в тебе йде в житті по життю, як буде, як буде розгортатися тиждень, да? <clears throat> От дивимось, дивимось, які збігання. Тут треба викладати по п'ять карток а, і дивитися дуже уважно, тому що також дивись зі мною. І подивимося, як пройде наступний тиждень. Як пройде наступний тиждень. Так, збігання, збігання є якісь, поки я нічого не бачу. А, якщо ти знайдеш якесь збіганнячко, співпадіннячко, то пиши в коментарях, якщо я вдруг не побачу. Так, поки не. Стоп, почекайте, ну це. Да, ну, дивись. Дивись. Є наше перше співпадіннячко. Це картка чаші говорить нам про свято, про якийсь великий банкет. Ну, тут, знаєш, може паска затяжна ще бути. <laughs> Да, от показано. <clears throat> Тобто тиждень іде, в принципі, такий, знаєш, більш святковий, також можуть бути якісь банкети і так далі. Дивимось далі. Далі співпадінь не бачу. Ой, бачу, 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 бачу. Бачу, і серденько у нас. А серденько та у нас іде тут розбите. Картка говорить про сварки з близькими е, людьми. А, якісь невзаємні почуття йде, йдуть тобі від твоїх близьких, близьких людей також, від твоєї, можливо, навіть коханої людини. Так далі співпадінь тут нема. Так, наче нема. Дивимось далі. Наступна картка. Як пройде тиждень наступний? Тут співпадіннячка. М-м, не бачу. Дивимось далі. Дивимось далі. Дивимось далі. Тут співпадіння теж нема. Так, ти поки підпишись. <clears throat> Поки дивишся, напиши, постав свій лайк, також зроби репост своїм близьким. Буду дуже вдячний. Далі в мене дуже багато цікавих розкладів. Так, далі співпадіння. Не бачу. Щоб ти не згубився і не згубилася. Так, далі співпадіння. М-м, теж не бачу. Дивимося зі мною також дуже уважно, дуже уважно дивіться зі мною. Тому так йде тиждень, отак іде тиждень. Дивимось далі. Що далі? Що в нас далі? Є співпадіннячка. Так, так, так. Так, так, не бачу співпадіння. Що ж чекає на наступний тиждень? Що ж чекає, що ж чекає нас у наступний... Ну, два співпадіння вже є. Два співпадіння вже є. Дивимось далі. О, ще одне співпадіння. Дивись, ще одне співпадіннячко. А, і це в нас хмара. Це в нас хмара, це в нас е, картка говорить про важливі такі, знаєш, на наступному тижні події в твоєму житті. А, зверни, приділи, будь ласка, на це увагу, да, з двадцять першого по двадцять сьоме число. Так, далі нема співпадінь. Не бачу. Дивимось далі, дивимось далі, дивимось далі. Тут співпадіннячка, дивіться, зі мною також нема. Якщо щось пропустимо, обов'язково пишіть в коментарях, я вам напишу розшифровочку. Так, тут співпадіннячка не бачу, також не бачу. Це не підходить, не підходить. Далі дивимось. О, ще, да? Це теж. О, є. Так, ви бачите? Угу, вам погано видно, я трошки поверну. Так, ще одне нам співпадіння виходить.
Дивись, яке нам говорить про те, що тут це картка у нас чого песика. А, тут іде вірний друг до тебе, спілкування з вірним другом, вирішення якихось ситуацій з вірним другом і так далі. Також зверни увагу на вірного друга в твоєму житті. Так далі тут співпадінь нема. Ну і останній ряд у нас залишився, останній ряд у нас залишився. А, дивимось співпадіннячка, можливо, ще щось зійдеться. Ага, вам не видно, так? Зараз я буду отак, щоб ви теж бачили. Тут співпадінь нема. Давайте далі дивимось. Дивимось далі. Тут співпадіння. О, черепаха ще є, дивіться, я побачив, да? Угу. Ще є черепашка. Так. Ну, в принципі, достатньо тиждень цікавий іде, такий бурхливий, ти знаєш, багато якихось подій виходить. Черепаха говорить нам про такий вчасний результат, без поспіху. Тобто спішити, швидити, швидкість якась не потрібна на наступному тижні. І якийсь результат все одно тобі іде вчасний, на, можливо, про який ти чекав чи чекала. Далі тут не співпадінь нема? Нема. Дивимось далі. Дивимось далі. Що тут у нас іде? Теж, да, не бачу співпадінь. Ні, нема. Дивимось далі. Дивимось далі. Співпадіннячка тут. Тут теж немає. І остання картка, і остання картка, і остання картка. І тут співпадінь теж нема. Пиши, приймаю, підписуйся. Такий тиждень іде. Приймай, пиши, коментуй. Дякую.